Ось цей схожий на гіганта. Зараз, зараз, секундочку. Ось уже рекордсмен. А ну підійди, будь ласка. Так. Це я натягую, навіть не повністю натягую, листок полу такий зігнутий, дев'яносто два. Доброго дня, тут у нас часничок. Подивіться, який зараз він заріс бур'янами дуже сильно. Е, тому що у нас е, зараз йде просапка з квасолею, перед цим був трактор е, ну, в ремонті, і е, часу на бур'ян вже не, не залишалося, тому е, тут прорвав трішки. Зараз у нас так виглядає він. Пожовтів, ми тут його і не поливали, і не рвали бур'яни. Е, через це він і пожовтів, вже засуха сильна іде. І, на жаль, деякі листки ось мають такий стан. Ну і знизу та ж сама історія. Це не критично, я думаю, але засуха своє дає. Я думаю, що він переживе. Тут уже стрілки пішли. Так, де вони у нас тут? Ось так вони виглядають, стрілки. Потрібно тепер дивитися за тенденцією росту, щоб е, вчасно їх прибрати. Відрізати сікатором. Так, зараз я подивлюся, десь я тут міряв. Часник я рулетку взяв. Тут часник, висота його. А ну йди сюди. Оп. Це у нас вісімдесят вісім сантиметрів вверх. Майже дев'яносто. Я думаю, якщо пошукати, то будуть екземпляри по дев'яносто тут. Ось тобі, будь ласка. Практично, мабуть, не практично, а натягує дев'яносто один сантиметр рівно. Оце такий часник у нас. Це з однозубки крупнокаліберної. Так що, хто займається часником, ви не пошкодуєте, садіть крупнокаліберний в чорнозем, обробляйте по насінню. Ми вимпелка обробляли, і все було добре. Ну і вимпел два я ще додавав. Фунгіцид і інсектицид.
Ну, тут уже вони помірні такі. Ну як помірні, по вісімдесят сантиметрів. Ось цей схожий на гіганта. Зараз, зараз, секундочку. Ось уже рекордсмен. А ну підійди, будь ласка. Так. Це я натягую, навіть не повністю натягую, листок полу такий зігнутий, дев'яносто два. Це те, що ми бачимо. Ще цибулина, там вниз пішло і корень, це все ми не рахуємо. Ми рахуємо тільки ось зелену масу. Ось такий часничок. Зараз вам продемонструю. Піду через бур'яни, покажу вам, який він. Дуже велетенський. Стрілки пішли. Не будемо ми залишати, я думаю, стрілки, тому що такий великий часник я не хочу приносити в жертву. Тут ось краща картина, він менш жовтий. Тут взагалі, мені здається, навіть вищий, чим. Так, наскільки я тут відкрив? сімдесят. Так, на метр. Відкрив рулетку. Тут, якщо натягнути, тут не дуже комфортно це робити. Ні, трішки не дістає. Ну, дев'яносто два сантиметри. Поки що рекордсмена ми знайшли. Можливо, що ще більше є. Тут ось також чесничина ось вже пішла у нас. Збоку ми її закопали, я думаю. Ну, він по пояс мені. Так. Що тут скаже? Вимпел два підживлював багато разів. Так, я не можу випрямити це все однією рукою. Тут зігнуті листки, ну десь тут до дев'яноста так, так само.
Ну, майже до пояса. Цей взагалі широкий якийсь, як кукуруза. Так, що тут по ширині? Так і не замірюєш. Якщо від нижнього листка до нижнього. А ну-ка, це трохи відмер вже він. Це так у розслабленому стані. Якщо без натяжки, то буде у нас. Хай буде сімдесят, це без особи натяжки. Ні, я думаю, якщо натягнути, то буде сімдесят. Ось тут воно закінчується. Ну, такі справи. Часник бомба. Підживка була також тут селітрою. Один раз підживлювали. Перед цим підживлювали Вимпел два, калієм, Оракл, мультикомплекс, там багато різних є. Те ж саме ми робили і на тому полі, там де ось рукою беру, там де не чорнозем, там пісок. То результати, звісно, не ті. Ну і земля пересихає там, недостатньо вологи. Тут я проривав також бур'ян. Так я зайшов сюди подивитися, як справи часника. Ось рулетка. І прорвав трохи цей бур'ян. Тут взагалі чорнозем дуже потужний. Тут у нас не витримав карданний вал. Та тут взагалі я в шоці. Прям взагалі потужність зашкалює. Такі довгі-довгі листки. Це все у нас Любаша. Так, наркоманський часник, що тут скаже?
Тут є різний, і дріб'язок також ми садили, тому що не калібрований. Ну так, ду, ну, так, він, я б сказав, не калібрований. Коли продавали, писали п'ятнадцять тридцять калібр однозубки. Але нуль п'ятнадцять багато було. І було, було п'ятнадцять тридцять, але менше, максимум половини. Ось дивіться, що твориться. Це вже по пояс. Це, ну тут, правда, ми нічого і не засадили. Тому що тут трактор не міг, фреза не могла перебити грудки ці камні, каміння. Через це отака історія. Тут гербіцид давався, фермер, але щось воно нічого не дало. Наступний рік, мабуть, буду пробувати з томпом. Навіть в бур'янах отакий часник. Ну, результати, я думаю, нормальні. Не дивлячись на те, що бур'яни сильні. Земля хороша. В наступний раз підход буде більш серйознішим. Підход буде набагато серйознішим. І результати, я думаю, будуть кращі. І спробуємо нові добрива ми. О, тут вже жовтеньке починається. Тому що під сонце попадає, я думаю, ще припікає його. Плюс вологи мало. І от він в стресі стоїть. І йому нічого не поможе. При, е, потрібно чекати дощу. Дивіться, це вже майже і часнику не видно. Боже мій, наш, нащо я сюди пішов? Можна потолочити часник, я думаю, що цього не станеться. В кого є такий часник в бур'янах, пишіть. А, і ще, я думаю, що це так, це мінус бур'ян, але в деяких випадках, можливо, навіть і плюс, коли така засуха. Я розумію, що е, бур'ян витягує всі е, поживні речовини і плюс вологу, але е, від сонця, я думаю, він також е, захищає і Його менше припікає. Ну, це на мою думку, не знаю. Пишіть, хто вважає інакше або знає достовірну прям інформацію. Мені здається так, і так і діди, і наші баби говорили, що в бур'янах воно ще може бути іноді краще. Так, у мене все. Ось така ділянка, скоро е, обрізка стрілок. До побачення, всім врожаю, підписуйтесь на канал. Я старатимусь вам показувати і демонструвати результати. Як завжди, все на результати опирається. І до побачення, до нових зустрічей.